Бійці, увага! Перед вами Lowa FORTUX LOW. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Перед вами Lowa FORTUX LOW. Кросівки, які готові до будь-яких викликів. Чи то похід у гори, чи марш-кидок по великому місту, вони тримають стрій і не дають слабини. Матеріал верху – синтетика та замша. Це легкість, надійність і міцність в одному флаконі. Надійна гумова підошва з протектором, яка чіпляється за поверхню, щоб вберегти вас від падінь та ковзання. Кросівки приймають на себе всі удари. Можете бігти хоч по бруківці, хоч по пересічній місцевості, ваші ноги будуть у безпеці. Шнурівка – класика, яка працює безвідмовно. Затягнув по нозі і вперед. Де буде доречним взувати Lowa FORTUX LOW? Ви здивуєтесь, але всюди. Місто – так. Активний відпочинок – однозначно. Туризм – само собою. Lowa FORTUX LOW – це не просто кросівки, а справжній бойовий товариш, який не підведе, не зрадить і витримає будь-яке випробування. Отож, якщо ти думаєш про взуття, яке готове до будь-якої місії, то обирай Lowa FORTUX LOW.